Вакансія для чоловіків, жінок і сімейних пар в Польщі в двох локалізаціях: це або біля Познання, або біля Вроцлава в районі Лігніці. Це склади супермаркетів Діно з погодинною оплатою роботи. В основному на таких вакансіях завжди є акордова система, тут є погодинна система, але є там певна норма, і таблиця цієї норми є в мене теж в описі цієї вакансії. Також маємо відео з цього складу, щоб ви могли подивитися, як в цілому виглядає робота. Е, Житло на цій вакансії теж надається і є, в принципі, можливість поселення сімейних пар в окремі кімнати, але про наявність місць треба уточнювати. Е, Графік роботи по вісім годин в три зміни, але теж зміни не класичні. Там іде перша зміна з десятої ранку до вісімнадцятої години вечора, друга зміна з, е, по-моєму, з дванадцятої ранку, а ні, перепрошую, з шістнадцятої, з шістнадцятої вечора до дванадцятої години ночі і з вісімнадцятої вечора до другої години ночі. Якби наполовину нічних змін нема. Досить непогана пропозиція роботи. Але треба знати польську мову на рівні А два. Це розуміти, що від вас хочуть, і мінімальна можливість відповісти. Тобто, якщо ви зовсім нулячі по польській мові, тоді ні, та вакансія вам не підійде. Можете подивитися якісь інші пропозиції е, в Телеграмі. Якщо ви чоловік, то для вас, наприклад, в Німеччині є в мене робота без мови. Е, якщо ж ви жінка, то теж можете подивитися якісь пропозиції, які є, їх не буде багато, але кожного тижня маємо якісь оновлення і постійно нові вакансії я виставляю в себе в Телеграмі. Можна переходити, дивитися і записуватися на вільну дату, на вільний виїзд. Дякую за увагу.